Столиця із самого ранку застрягла у заторах. Нині у Києві африканські гості, тож деякі центральні вулиці довелося перекрити. Із самого ранку на вокзалі зустрічають делегацію африканської миротворчої місії. На пероні Київського вокзалу з'являється президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса. Вже завтра його зустрічатимуть у російському Санкт-Петербурзі. Нині він тут, у Києві, аби запропонувати свій план миру. Перед тим, як зустрітись з президентом Зеленським, очільнику ПАР показують зруйновану росіянами Бучу. За даними Reuters, в українській столиці африканський лідер говоритиме про вибудовування довіри між Україною та Росією. Лідери країн Африки планують запропонувати Києву призупинити дію ордера на арешт президента Ер Еф Владіміра Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Також у списку пропозицій виведення тактичної ядерної зброї Росії з білоруської території, відведення російських військ і полегшення санкційного режиму проти Москви. Крім того, африканці пропонують впровадити безумовні заходи щодо експорту зерна і добрив. План передбачає, що за першими кроками мирної ініціативи може з'явитись угода про припинення бойових дій, яка має супроводжуватись переговорами між Росією і країнами Заходу. Раніше посол України в ПАР Любов Абравітова заявила, що президент Володимир Зеленський дуже чітко дав зрозуміти, що жодних переговорів між Києвом та Москвою не буде доти, доки російські війська не залишать територію України у межах її міжнародно визнаних кордонів.